Українські аграрії потребують сучасних причіпних оприскувачів для виконання широкого спектру завдань. На ринку України з'являються якісно нові моделі, як от оприскувач французької компанії TECNOMA TECNIS 3100. Ця машина створена для ефективного внесення препаратів на великих площах. Цьому сприяє як робоча швидкість, котра досягає 16-17 км на годину, так і місткий цільнолитий поліетиленовий бак об'ємом 3100 літрів та штанга довжиною до 30 метрів. Для оптимального агрегатування оприскувача TECNIS 3100 достатньо трактора потужністю від 90 кінських сил. Серед ключових переваг TECNIS 3100 – гарантована точність оприскування завдяки поєднанню передових конструктивних рішень. Це унікальна стабілізація штанги, електронний контроль виливу, точна навігація із посекційним відключенням. Мембранно-поршневий насос ПМ500 продуктивністю 250 літрів на хвилину гарантує коректну роботу всіх вузлів та дотримання норми виливу. TECNIS 3100 – це зручна в експлуатації та високоманеврена машина. Він відмінно працює на пагорбах та схилах. У разі потреби є доступною функція зміни ширини колії від 160 до 225 см. Міцний каркас шасі, виготовлений зі зварених сталевих профілів високої еластичності, забезпечує високу стійкість до навантажень. Доступна опція – унікальна пневматична система підвіски AX-Air і додатковий пакет світлодіодного освітлення. Стабільність штанги гарантує якісне рівномірне оприскування. Система підвіски штанги «Альбатрос» обмежує будь-які бокові коливання, а амортизація центральних циліндрів блокує вертикальні розкачування. Кожен фермер може вибрати оптимальну для себе конфігурацію оприскувача TECNIS 3100 із довжиною штанги від 18 до 30 метрів та від 4 до 8 секцій із посекційним відключенням, щоб оптимізувати витрату дорогих препаратів. Новий причіпний оприскувач TECNOMA оснащено GPS-навігацією, системою контролю оприскування з багатофункціональним монітором. Більшість операцій з налаштування роботи TECNIS 3100 оператор здійснює безпосередньо з кабіни трактора. Чимало українських аграріїв замовили для роботи саме TECNIS 3100, оскільки ця модель за доступної вартості володіє цілою низкою високотехнологічних переваг.